Ми завжди бігали з папою і з Давідом на пробіжку, робили зарядку.
Я хочу сказати дякую, що він у мене був.
У кожного з нас є найдорожчі спогади про батька, які ми будемо пам'ятати протягом усього життя. Сьогодні, коли вони мужньо захищають нашу країну, пам'ятати про їхню любов та турботу – це особливо важливо. Тому ми вирішили вийти на вулиці міста і дізнатися у дніпрян про їхні найщасливіші спогади про батька.
Мій яскравіший був спогад, коли ми всі сім'єю поїхали у ліс. Ми купалися, потім знову одухали, потім знову купалися.
А у вас з татом є якась ось традиція, щоб ви щось робили?
Ну, ми завжди, коли їздимо на природу, їмо гарбуз чи тикву, кавун буває.
Тато у нас був дуже сімейний, він полюбляв дітей, він з нами гуляв, він нас в шахи навчив грати, він з нами на риболовлю ходив. Дуже-дуже приємні спогади.
По-перше, мабуть, скажу, що я щаслива дитина ще, тому що є і мати, і батько поряд. Ну, а взагалі батько – це підтримка по всьому житті. Не знаю, його забота, ласка. Це вечори, мабуть, сімейні, які в нас до сьогоднішнього дня ще залишились.
Мій тато помер, коли мені було 13 років. Я хочу сказати дякую, що він у мене був. Він жив окремо з іншою жінкою, і ми з сестрою колись поїхали в гості. Але ми тоді не було мобільних, ми не попереджали, ми просто їхали в гості. Коли вийшли з автобуса, на зупинці стояв батько. Ми кажемо: пап, ну ти ж не знав, що ми прийдемо, чому ти тут стоїш? Він каже: я кожні вихідні виходжу, вас зустрічаю.
Ми завжди бігали з папою і з Давідом на пробіжку, робили зарядку.
Підскажи, будь ласка, мені про твій найяскравіший, найщасливіший спогад про тата.
Ну, коли ми вся родина поїхала в парк, там була вся сім'я тата, ми разом всі, ну, там гуляли на лівому березі, там був парк же. Там був і аквапарк, і обичний парк з горками.
Батько мій воював, був ранений, лежав у Ленінграді, ну тоді ще називався, контужений. Ну, а потім вроді все добре було. В колхозі працював. Робота і робота і робота. Корови, поросятка.
Тато в мене хороший, дуже хороший був. Ми в дитинстві на море їздили відпочивати.
Подарунки до Нового року. Їздили, я займалася фігурним катанням, він мене возив на коньки.
У мене був гарний батько. На жаль, помер вже дуже давно. Гарний був. <laughs>
Ну, я дуже дякую своєму батьку за те, що він завжди любив мене, за те, що забезпечував, давав мені все, що я захочу, і просто я його дуже сильно люблю.